Ну що, хлопці, треба ж дівчат якось привітати. Які у нас думки будуть?
Не знаю, давайте ми...
Я вважаю, танок!
Та це все нафталін, давайте щось сучасне.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my
А може, вірш?
Дорогі наші жінки і дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця. Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості.
Та ні, хлопці, це все не те. Дівчатам все ж таки потрібна романтика.
На темний коридор горить один лиш кабінет. Та в нім сидить історик, і він збирає свій Букет. Фізик і фізрук все прикрашають до зорі. До заходу весни готуються чоловіки, вчителі. Ось на кінець настав тот самий день, день самих ніжних фраз. І цей танок лише на вашу честь. Обожнюємо вас. Коли ми бачим вас, ми забуваємо про все. І навіть у дошки цю пісню вам співаємо. Не жаль букет, дарунки та бюджет. Цей всесвіт весь для вас. Нічого в нас прекрасніше нема. Ви найцінніше в нас.